Отже, друзі, як я вам і казав, зараз я покажу спосіб нанесення манки з шприца на гачок. Гачок я вибрав великий, як кажуть, для манки, але для того, щоб вам було гарно видно. Для цього нам потрібно ось таку барабулечку зробити. Потім робимо декілька обертів ось так. Для чого це ми робимо? Для того, щоб манка краще трималася на гачку. Так, от, любі друзі, дивіться. І щоб як ми її закидуємо, не спадала. Ось бачите, друзі. Не стісняємося. Ось. Ось так у нас повинно воно вийти. Дуже гарно тримається, дуже довго тримається, саме головне. Отже, друзі, пробуйте, у вас все вийде. Важкого тут нічого немає. Отже, друзі, щоб манка у нас не витікала і не засихала на кінчику, я обов'язково використовую голку ось так. Ще, друзі, рекомендую вам зберігати маночку нашу, якщо ви її робите з вечора. Потім зранку їдете на риболовлю, то зберігайте обов'язково нашу маночку в холодильнику, друзі.